Одного разу мудрець покликав своїх учнів і показав їм звичайний аркуш паперу, де намалював чорну крапку. І запитав, що ви бачите? Учні усі хором сказали: чорну крапку. Відповідь просто була неймовірною. Мудрець запитав, а чому ви бачите тільки цю чорну крапку, коли білий аркуш набагато більший за цю крапку? Мораль дуже проста. Так само в нашому житті. Дуже часто ми бачимо в людях тільки щось погане, хоча доброго набагато більше є. А що ви перше побачили? Білий аркуш і чорну крапку? Чи відразу чорну крапку? Пишіть в коментарях свої відповіді.